І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю я знову, знов. Дякую.
Нас будуть співати українську музику, в нас будуть гадати наші українські гадалки. У нас є здибанки, ну вечорниці і без здибанок. Як це не знайти свою пару на вечорницях? У нас багато цікавих локацій, де можна попити чаю, де можна намалювати свою символіку українську. І в нас дуже круті виконавці, які сьогодні заспівають самі класні українські треки.
Я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Вечорниці сталися не, не, не одразу. Це спочатку повинен був бути квартирник, але не хотілося, щоб було просто музика, хотілося якоїсь двіжухи. І от зараз цього дуже не вистачає, тому сталися вечорниці. Так, ми думали над тим, що це, можливо, зараз не той час, ніби, але по факту все одно прикольно, тому що вечорниці – це про український вайб, про не, не про шароварщину, а про такий щирий вайб. І от тут ми максимально хочемо його показати.
Альтернатива, звичайно, вечорам в ламповій атмосфері, де можна було посидіти, розслабитись, поспівати, розділити емоції та в своєму такому етностилі.
Тут дуже класна атмосфера, мені сподобалось абсолютно, коли от ти розумієш, що всі виконавці, вони роблять якусь певну справу, аби слухачам було приємно взагалі, щоб провести гарний атмосферний вечір.
Мені подобається така атмосфера, коли збираються студенти і разом щось роблять, особливо співають. Тому що для мене музика – це пристрасть така.
Дівчата неймовірно гарно співають, і хлопці також.
Атмосфера приємна, люди приємні, всі відкриті, доброзичливі.